Дорогі друзі, ми раді вас вітати. Професіональна ліга стронгменів України напередодні чергового турніру, турніру, який відбудеться у Kyiv сьомого серпня, парний міжнародний турнір. Я сьогодні радо представляю людей, котрі розкажуть про цей турнір. В центрі президент професіональної ліги стронгменів Василь Вірастюк, ліворуч від нього віце-президент нашої ліги Сергій Конюшок, біля мене ще один віце-президент Кирило Чупринін. Я йому передаю ці повноваження, тому що якось так уже, як, як буду забирати повноваження. Так. І е, е, також біля Сергія Олександр Лашин, найсильніша людина України е, дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років. Е, таким чином, турнір відбудеться сьомого серпня у неділю. І Сергій, котрий е, займається організацією цього турніру, взяв на себе основну організаційну ношу. Прошу, Сергію, розкажи, будь ласка, перш за все, як це буде виглядати, і потім уже продовжимо далі говорити про цей турнір і про богатирський спорт.
Дякую всім присутнім. По-перше, хочу привітати з нашим е, в цьому році першим міжнародним турніром. Е, і хочу виразити особливу подяку нашим генеральним спонсорам, це компанії «Eridon» і генеральному партнеру компанії Herbalife. Це, е, в принципі, безпрецедентна е, для нашої ліги зараз така ситуація з цими змаганнями, коли дві потужні фірми погодились взяти на рівноправних бюджетах фінансування цього турніру, і тому в нас є наразі генеральний спонсор компанії «Eridon», і ми в честь цього генерального спонсора і так і називаємо турнір Strong Kyiv Eridon. Це буде парний турнір міжнародний, буде присутньо п'ять країн. Країни вибрані таким чином, що це наші партнери, з якими ми постійно спілкуємось, і вони запрошують наших атлетів для міжнародних, для участі в міжнародних стартах в своїх країнах, і відповідно ми робимо крок назустріч для них і запрошуємо їх для участі в нашому турнірі. Буде представлено всього дев'ять пар, п'ять з яких буде українці, і чотири пари з Грузії, тобто чотири пари з інших країн. Це Грузія, Латвія, Естонія, Білорусь. Білорусь. Спортсмени будуть змагатись у восьми вправах. Чотири вправи буде це кваліфікація, і чотири вправи буде у фіналі. Ну, давайте Василь зачитає список вправ.
Можливо, додамо ще стосовно того, коли починатиметься кваліфікація і фінал, для того, щоб журналісти орієнтувалися, о котрій годині.
Початок буде о четвертій годині на Ольмека пляжі. Це вже традиційний такий для нашої ліги місце проведення змагань. Минулого року ми на, на, на цій площадці проводили найсиль... турнір на звання найсильнішої людини України. А зараз ми проводимо вже міжнародний турнір, і теж співорганізаторами також є Асоціація пляжного волейболу України і саме Ольмека пляж. Початок о шістнадцятій годині кваліфікації, чотири вправи кваліфікації, і потім без затримок і без пауз буде одразу фінал. У фінал будуть, пройдуть чотири найкращі пари, які розіграють між собою долю першого, другого, третього та четвертого місця. Будь ласка. Ні, в четвертій. Вправи кваліфікації і фіналу зараз Василь Вірастюк зачитає.
Дякую. Е, ну, вивчивши програму турніру, можу сказати таке, що м, програма кваліфікації, програма фіналу дещо буде відрізнятися. Її можна кваліфікувати як ранку, верніше, кваліфікаційну програму більш як динамічну, динамічну швидку, от, де будуть прояви, знову ж таки, швидкості, витривалості, тому що буде естафета, спритності, тому що треба буде метати сорокакілограмовий груз через планку. А вже вечір, тобто фінал, буде відрізнятися тим, що він більш силовий. Там фактично всі будуть силові вправи, такі як піднімання гантелі дев'яностокілограмової, потім тяга з навантаженням триста кілограмів на руку, піднімання логліфта, тобто колоди вагою сто сорок кілограмів, ну і утримання ваги в сімдесят, сімдесят кілограмів перед собою. В принципі, вправи були дібрані специфічні, тобто такі, які можна виконувати на піску, тому що, ще раз повторюся, наш турнір відбудеться на Олмека пляжі. Покриття специфічне, тому ви бачите, тут не буде таких класичних для нас вправ, як там перетягування автомобіля, скажімо, важкого, там, як звикло, там десять, дванадцять, шістнадцять тонн. От, тому ще раз от скажу, всі вправи були підібрані Таким чином, щоб можна було їх виконувати на пляжі, тобто на піску. І це ще раз додає, ну ще раз хочу заакцентувати на тому, що це додає специфіки нашому турніру і фактично, хто може себе проявити в цьому турнірі, важко сказати, тому що пісок, пісок – це специфічне, специфічне покриття, це не асфальт, це не плитка, це не штучне покриття в залі. І тому вгадати хід подій і результат, хто зможе виграти, от мені, наприклад, важко сказати, чи це будуть наші хлопці, тому що наших все-таки пар більше, ніж іноземних, чи це будуть іноземці, от, спрогнозувати досить важко. Отака от фактично програма. Якщо у вас будуть питання по програмі, будь ласка, задавайте відповіді. Зараз, напевно, Сашко продовжить.
Так, я хотів додати лише, що, ну, можливо, хтось не знає, Ольмека пляж – це в гідропарку. Пляж, який змінював часто назви, тепер ніби ж так застановився як Ольмека, але це саме в гідропарку, так, для того, щоб це було зрозуміло географічно. Олександр Лашин, хотів би підключити його до розмови. Він людина, яка зараз володіє титулом найсильнішої людини країни, він вигравав індивідуальних змагань чимало, але виступав і в парних змаганнях. І, Олександр, хотів би, щоб ти поділився враженнями, розповів журналістам специфіку роботи саме у тандемі, скажімо так, де ти і за себе відповідаєш, і за того хлопця, як то кажуть.
Ну, хочу сказать, что в паре тяжелее работать, потому что ответственность вдвойне, чтобы не подвести себя и партнера. Но надо, конечно, тренировки. Тренировки, чтобы перед соревнованиями в паре срабатываться. Ну, у нас этого не получается. Тренировок не было. Ну, будем надеяться, что будет все нормально. Рост у нас с Сергеем одинаковый. В принципе, опыт есть, да.
Опыт есть.
Мы выступали уже на парных соревнованиях с ним. В две тысячи седьмом году выступали на чемпионате мира. Ну, как бы думаю, что с поддержкой зрителей, если будут хорошо нас поддерживать, будет все хорошо.
Сергію, якраз би хотів задати, ну от як вже зрозуміли журналісти, зараз у нас є пара українська, одна з п'яти, це Сергій Конюшок, Олександр Лашин. Як ми сподіваємося, що ця пара буде серед фаворитів. Прошу тебе назвати інші пари і охарактеризувати, бажано з містами для журналістів, хто представляє Україну, і про іноземні пари так само, яка їхня сила, який досвід участі в турнірах.
Ну, почнемо з українських пар. Е, Лашин, Конюшок е, будуть представляти <laughs> регіон Kyiv та Маріуполя. Е, Інші пари були підібрані, в принципі, також за регіональною ознакою. Е, Буде виступати з Донбаса, пара з Донбаса – це Борис Курбацький та Михайло Іванов. Західний регіон буде представлений Віталієм Міхеєвим і Володимиром Рекшею, львів'яни. Київщина буде представлена Назаром Павлівим і Олексієм Копишинським. Стосовно... А, і Черкаси будуть представлені Тишецьким Дмитром і Стахурським Євгеном. В принципі, такий...
Дозвольте внести коректив. Ну, Павлів буде представляти все ж таки Франківськ разом з Kyiv.
Да. Ну, да, да, так. То ми, ми поєднаємо і Маріуполь, Маріуполь, Kyiv, е, Франківськ.
Ну і ці... цікаво прозвучало Kyiv і Маріуполь за регіональною ознакою і інші. Ну, але так, Kyiv, Донбас разом, можна сказати, команда буде. Ну, зрештою, на міжнародному турнірі всі ви будете представляти Україну.
Україну, правильно. А стосовно іноземних пар, а, точно можна сказати, що рівень підготовки в естонської пари буде дуже сильний, тому що я нещодавно повернувся з змагань в Естонії, а, і там вони, естонці, в принципі, в своєму такому котлі варяться, але показують дуже серйозні результати. А, за тиждень до мене лита... літали, да. Чи ні, їздили, їздили на змагання Олександр Лашин і Борис Курбацький. Вони приймали участь в парному турнірі в Естонії, і, в принципі, естонські пари, вони достатньо складно працюють, тобто вміють, у них є великий досвід. І я думаю, що основну конкуренцію складуть саме естонці. Хоча, в принципі, є достатньо такі темні конячки, як ті самі грузини. Ми знаємо, що в грузинів достатньо добра база і школа важкої атлетики і силових видів спорту. Ну і традиційно вже латиші, як представники Прибалтів і одних з перших країн, які пострадянського простору, які почали приймати участь у змаганнях зі, з програми «Стронгмен», теж можемо сподіватись на високі показники. І, і білоруси також є вже ініціативні хлопці, це Сергій Вачинський і В'ячеслав Остапенков, це форварди білоруського спорту зараз, які є, і вони також заповзяті ентузіасти, постійно вдосконалюють свої силові якості. Тому, як правильно сказав Василь, Пісок внесе свої корективи у кваліфікації і спрогнозувати, які саме пари війдуть у фінал, наразі достатньо складно. Але всі будуть знаходитись в рівних умовах.
Як українці, так і міжнародні атлети, тому що ніхто з українців на цій площадці не змагався, ну, не, не тренувався, і, в принципі, для всіх це буде новина і нова площадка.
Ну, не новина для атлетів, тому що атлети були попередження.
Не новина, да. В принципі, атлети, вони в своїх домашніх умовах, в принципі, могли мати можливість займатися на піску, але саме на цій площадці ніхто ще тренування не проводив.
Михеев занимался.
Ось, щодо, може, забігаючи наперед, щодо акредитації преси, будь ласка, складіть список журналістів, які будуть присутні, і по списках на вході ми будемо видавати вам посвідчення преси, ці бейджі, і ви будете мати допуск і вхід на зону і майданчик для змагань.
Ну, ми просто, по-перше, можемо це зробити зараз після прес-конференції серед присутніх. А загалом так само це можна буде е, інформацію отримати на сайті Федерації. Е, і там, зокрема, будуть мої контакти, де можна і твої, щоб можна було акредитуватися для роботи під час е, цього міжнародного турніру. Ну, буде все ж таки акредитація. Буде акредитація, зрештою, позвонити мені нема проблем, чи так само Сергію, і це питання ми вирішимо. І е, можна так само, якщо виникнуть якісь складнощі, звернутися через Укрінформ, через пані Галину Сторожук, і вона знайде мене, так що тут проблем жодних немає. Сергій, кого ти вважаєш все ж таки фаворитами цього турніру? Можна назвати трійку фаворитів, претендентів на перемогу?
<laughs> Вірастюк, Чупринін.
Ми в будь-якому випадку виграшному.
Звичайно. Ну, я все ж таки сподіваюся, що одним із фаворитів будемо ми з Лашином. І, в принципі, да, ну, серйозну конкуренцію, думаю, нам складуть естонці. І я так, я так сподіваюся, да, декілька пар українських, вони теж зараз дуже активно тренуються, як то Рекша з Міхієвим і Стахурський з Тишецьким. Вони навіть викладають в контакті свої змаг... не змагальні, а тренувальні фотографії, щоб, я не знаю, залякати, да, всіх інших учасників. Ну, в принципі, і це є добре, що є такий змагальний дух, і всі хлопці рвуться до перемоги.
Е, Дума Оксана, Exclusive Style. Дуже хочеться почути відповідь на таке банальне, але дуже меркантильне питання. Який же призовий фонд? І скільки грошей отримають е, перше місце, друге і третє?
Дякую за запитання. А, як я сказав, що для нас зараз це достатньо унікальна ситуація, коли дві потужні фірми на рівноправних умовах погодились фінансувати, це Eridon і Гербалайф. І тому ми не поскупились з призовим фондом, і перше місце буде
По двісті гривень.
півтори тисячі доларів на команду, друге місце тисяча, третє вісімсот і четверте шістсот.
Завжди ж є тільки трійка переможців. Звідки четверте?
Ну, не в нашому виді спорту.
Віце-призери будуть просто.
І, ну, відповідно, ще гонорари отримують навіть п'яте і дев'яте місце за участь, тому ми не жадібні і будемо всіх нагороджувати.
Місця є три е, призових, але насправді гонорари, це я вам відкрив, можливо, чого ви не знаєте, є і за інші місця в інших видах спорту. Просто вони менші, ніж за перших три. Бо місця у спорті не є лише три, а є і п'ятдесяте, і соте місце, залежно від кількості учасників. Я би хотів ще Кирилу Чуприну поставити запитання. Він, як і Василь Вірастюк, буде рефері на цьому турнірі. І, власне, він також з погляду досвіду участі у парних турнірах, Кирило метальник, він свого часу метав диск, учасник Олімпійських ігор. І от тут у нас є така цікава вправа, називається вона Weight for Height, тобто вага на висоту. Виглядає це таким чином, що двоє атлетів, тримаючи одну гирю, повинні розхитати її і жбурнути нагору понад планкою чотири метри. Тут буде теж чотири метри, так? чотири метри буде. Хотів би про специфіку роботи в цій вправі і загалом у парних конкурсах, адже те, що ти неодноразово і в команді виступав, і чемпіоном ставав разом з нашою збірною України, і в парних дисциплінах також маєш досвід виступу колосальний.
Дякую за запитання. Вітаю всіх присутніх. Запрошую від суддівської колегії. От, перш за все хочу зазначити, що як мінімум суддівство буде об'єктивним, прозорим, як це завжди відбувається на наших змаганнях. От. Якщо підходячи до вправ, справді, наприклад, от ми зараз потихеньку так з Василем спілкувались, тренування попередні були необхідні перед цими змаганнями, і, наприклад, Weight for High – це досить складна технічна дисципліна. Тому, щоб узгодити рухи двох, двох атлетів, які тримають один з атлетів лівою, один правою рукою, це дуже складно. Наприклад, ми з Василем, коли це робили неодноразово на чемпіонатах світу, то де, деколи, але в нас була е, така зіграність вже, ми відчували один одного, то ми попадали в цей, е, в цю вагу. Що таке попадали в вагу? Тобто кожна вага має свій центр ваги. І для того, щоб вона вилетіла по правильній траєкторії, треба, щоб два атлета спрацювали як один. От. Якщо взяти інші е, види змагань, то я, в принципі, не бачу ніяких там проблем для наших хлопців, особисто для фаворитів, для Конюшка і Лашина. Я впевнений, що це справжні фаворити. От. Ну, також є Міхеєв, досить серйозний хлопець, львівщино-київський. <laughs> От. Тому естафета, естафета, якщо серйозно, я впевнений, що наші українські атлети, наші українські пари подолають її впевнено. З суданською прогулянкою їх не здивуєш. Ноші вагою чотириста кілограмів удвох на сорок метрів. Якщо ви бачили чемпіонати світу, ми переносили вагу і тисячу двісті, і півтори, і...
Ну, але знову ж таки, пісок
Так, так, але, але на чотирьох, так. Тому є специфічна така специфіка, що ми будемо це робити, або атлети це будуть робити, а ми, ми будемо їх за це судити.
карати.
Карати. <laughs> От, на піску. От. Але всі види для атлетів зрозумілі, тому я від суддівської колегії бажаю їм без травм і з перемогою. Дякую.
Віталій Міхеєв присутній тут, от я, власне, представлю його, тому що кілька разів вже згадували. Віталій Міхеєв народився у Львівській області, зараз мешкає у місті Kyiv, тому і назвав е, Кирило його е, Львівсько-київським. Зрештою, тут е, е, ще троє людей з президії можуть так себе іменувати.
Майже, майже.
Так, ну якщо не львівське, то хтось волинсько-київський, хтось франківсько-київський, це так, адже. Адже Kyiv – це центр, куди з'їжджаються найкращі сили. Так, маємо надію. Колеги,
Але, але власне, є і справжні кияни.
стопроцентові курі... курінні.
Але зараз не про це.
Курінні. Колеги, прошу запитання. Ми намагалися, перш за все, задіяти усіх, аби вони дали певну інформацію. Прошу ваші запитання до учасників нашої прес-конференції.
Я ще хочу додати, у вас найбільш україномовна ліга. Таких федерацій немає, мабуть, в Україні. Щоб всі розмовляли чисто українською мовою. Да. Запитання таке, наскільки я зрозумів, це перші міжнародні змагання ваші, так, які ви проводите в цьому році. Ага. І тоді наступні, які ви будете проводити, і що до цього провели нам екскурс зробіть, будь ласка. Такий назад і вперед.
Да, це наразі четвертий старт нашої ліги в цьому році. Перший старт був дев'ятнадцятого лютого в Kyiv, вечір рекордів, в якому я і Олександр Лашин встановили по рекорду України. Потім в нас було також в Kyiv, це спільний комплексно, комплексний захід був Олімпіада бойових мистецтв, де ми також робили показові виступи і спроби встановлення рекордів України. четвертого червня в місті Ірпінь пройшов відкритий кубок зі стронгмену Ірпінь Стронгмен Кап. І зараз в Kyiv буде вже міжнародний турнір.
Я перепрошую, ще про Гатне ти забув.
А, Гатне, Гатне. І, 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 і,
В Гатному був турнір, на якому переміг Віталій Міхеєв. Це був всеукраїнський.
так. Всеукраїнський також турнір в Гатному. І наразі планується у нас на осінь, ну, звичайно, що турнір на звання найсильнішої людини дві тисячі одинадцятого року. Ну і декілька ще є у нас планів проведення ще декілька турнірів. Тобто, власне, як і в минулому році, ми вийдемо приблизно на кількість сім-вісім турнірів за змагальний сезон. І ще хочу підкреслити, що без жодної допомоги держави, виключно, на, на жаль, виключно за фінансової і моральної допомоги наших спонсорів, яким а, окрема вдячність і окрема pole position. Респект.
Ну, власне, я ще додам, що Олександр Лашин і Сергій Конюшок брали участь у чемпіонаті світу серед стронгменів Арнольд Класік, Стронгмен Арнольд Класік, Стронгмен Аматор Арнольд. І вони там взяли участь. Олександр вийшов до фіналу, посів дев'яте місце, Сергій став шістнадцятим. Це також із подій. Що стосується календаря, то ми щороку плануємо, і в цьому році теж у нас було заплановано, так як Сергій казав, сім-вісім турнірів. Але правда життя така, що ці події, вони вимагають відповідних спонсорів. І не завжди, відверто кажучи, вдається знаходити спонсорів. Тому не завжди вдається витримувати ті плановані дати, які ми собі передбачаємо на початку сезону, сезону створюючи календар. Така правда життя, оскільки ми знаємо, що в, в спорті, ну, як на прикладі футболу, там є достатньо великі гроші, і вони дозволяють чітко проводити і підготовку, і планування календаря. У нас є такий нюанс, що ми плануємо, але не завжди все виходить в ті терміни, а може якісь турніри не виходить проходити впродовж року. Прошу ще запитання, колеги. Ну, якщо запитань немає, то ми будемо раді бачити вас.